Кинутий колгосп. Погнали дивитись. Ще подивимося, що тут таке є. Йопта. Дивіться. Та ти що? Пожарный резервуар. Кстати. Там от в кущах друга штука, погнали, подивимось. Ось, о, це перший, там. <clears throat> Це другий. Я буду шукати, де на нього залізти. Дивіться. О. О! У! Всё. Ух, та ну його нахер. Короче, лізти туди я не хочу, представляю, що там, ну, в принципі, те ж саме. Дивіться, яка краса. Пчоли аж гудять. Погнали далі. Ось воно. Ось. Там, короче, склади. Тут колгосп. Чули? Типа гепнеться може зараз.
Все, там от дошка відвалилася походу. Интересно, погнали ближче. Да, ти диви, дошка відвалилася. Чи ні? Чи то що вообще? Так. Я буду знімати. Ладно. Ой, ще, почекайте. Перепрошую. Та є. Так, все. Короче, дивіться. Оце воно. Ось о. Це хз скільки йому год. Ну, короче, оце колгосп. Тут вкрали все і даже більше. Все, лізти сюди, конечно, не лучша ідея. Все, дивіться, дерев'яні балки, як воно ще не, не пообвалювалося. Охренеть. Все, там може провалитися, бачите? Ну його нахер. Це бачите? Щас ми його обійдемо. Чули? Ще подальше отойду. Я мало рішу. Все, ну ви бачите, да? Прикольно. Так, це я щас іду і думаю, як би сюди вельчиком заїхати, щоб його там не оставлять. Якийсь окоп. Всякий кратер залізем? М? Дивіться. Що воно таке?
Ось. Що то такое? Ох, йо. Дивіться, це типу стріляли чи що? Охренеть. А, ёпта. Це походу типу полігону. То- А, да, точно. Дивіться, хтось тут а, пострілять рішив. Вся його огорожа. Це тут теж яма. Ну це недавно вже копались. Щось робили тут. Все, мій дракон. Короче, прикольний колгосп. Будемо дивитись далі.